Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про ключові матчі двадцятого туру чемпіонату України. Полісся спробує повернутися до боротьби за чемпіонство, Дніпро один зберегти свої позиції, ну а Динамо продовжити переможну серію. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Ставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це саме зараз. Залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Ну і обов'язково доєднуйтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки три нуль. Ми збираємо кошти спільно з «Повернись живим», цим благодійним фондом на шістнадцять мобільних пунктів керування безпілотниками. Тому скануйте ку ар код і долучайтесь. Динамо продовжує свою переможну серію, і наступним суперником команди Олександра Шовковського стане Верес, який з усіх сил намагається залишитись в У П Л. Шість поспіль перемог у чемпіонаті. Такої тривалої успішної серії у «Динамо» не було з часів чемпіонського сезону двадцять двадцять один. Тоді команда Луческу наприкінці чемпіонату виграла дев'ять поєдинків поспіль. Зараз команда вже Шовковського на всіх парах намагається надолужити втрачені очки у першій частині сезону та вирватись в лідери. Власне, це вже виглядає цілком реально, бо за втраченими балами зараз «Динамо» було би лідером разом із «Шахтарем», який ще й отримає технічну перемогу над Олександрією. Минулого туру кияни перемогли Чорноморець. Ще один важкий тест для Шовковського у статусі тренера, але тест, який було пройдено на відмінно. «Динамо» зіграло без свого капітана. Віталій Буяльський спостерігав за матчем із трибун, оскільки незадовго до гри отримав пошкодження. Динамівці почали дуже агресивно, і пресинг команди призвів до гольового моменту вже на першій хвилині гри. Волошин отримав навіс із флангу і в боротьбі зумів спрямувати м'яч до Шапаренка, але той пробив повз ворота. Ще за декілька хвилин «Динамо» знову мало гольовий момент. Шепелєв пробив здалеку, Варакута впорався з ударом, а на добиванні першим був Ванат, але не переграв голкіпера. На таку активність суперника Чорноморець відповів стрімкою контратакою та ударом Ієде, але Бущан впорався. Проблемою для киян стала хіба жовта картка Володимира Бражка всередині першого тайму. Через неї опорник тепер пропустить наступний матч із Вересом. Мав свій шанс для голу і Ванат. Shaparenko подав кутовий, а нападник пробив головою з кута воротарського. М'яч зачепив поперечину, однак пролетів над воротами. А далі стався гол, який відверто взявся нізвідки. Волошин виконав навіс із флангу, який вже не проходив і був невдалим, але Варакута випустив м'яч, той влучив у стійку і відскочив в поле, де першим ставив ногу Шепелєв.
В другому таймі «Динамо» вже грало по рахунку. Однак ще один класний момент отримав Ванат, який не зміг скористатись навісом Кабаєва. Волошин так само не встиг на дальній стійці. один нуль. Мінімальна за рахунком, але доволі впевнена за грою перемога «Динамо». Здолати Чорноморець для «Динамо» вже було справою принципу, адже кияни добре пам'ятали поразки попередніх зустрічей.
Ми розуміли, з ким ми будемо грати. Ми розуміли, як складно складаються матчі з нашим сьогоднішнім суперником. Ці матчі завжди були принципові. І в останньому турі ми програли три два. В минулому чемпіонаті, я пам'ятаю, в Києві вони теж програли три два. Тому для нас це був принциповий поєдинок. Налаштовували гравців на важку гру, налаштовували, підказували. І я вважаю, що вони провели досить непоганий матч. Так, безумовно, були помилки, але ми могли доводити цей рахунок до більшого і спокійно завершувати його. Але це футбол, ми виходимо грати проти амбітних команд, які ставлять перед собою так само завдання, хочуть вигравати, хочуть отримувати бонусні очки. Всі працюють на е, свої задачі, які ставлять перед собою команди. У нас теж є свої задачі.
Олександр Шовковський також прокоментував травму Віталія Буяльського і те, наскільки вона може бути серйозною.
На жаль, треба робити додаткове обстеження для того, щоб зрозуміти, наскільки, але для того, щоб е, все, скажімо так, йшло своїм часом, він був спеціальний такий, е, на гомілкостоп був натягнутий корсет, для того, щоб навантаження на ногу взагалі майже не було, а якщо і було, то воно було е, таке повільним. Таке трапляється і в тренувальному процесі, на жаль, і ми до цього маємо бути готові. Але, безумовно, це один із лідерів команди, капітан команди, і сьогодні, можливо, його не вистачало.
Далі на «Динамо» чекає матч проти Вереса, і перед Шовковським постає питання, яким чином формувати центр поля команди. Бражко не зіграє через дискваліфікацію. Участь у грі Буяльського теж залишається під великим питанням. З основного тріо центрхавів залишився тільки Шапаренко. Є у команді Шепелєв, Царенко та Андрієвський. Серед цих трьох футболістів потрібно вибрати двох, які допоможуть Шапаренку в центральній зоні. «Динамо» отримає чергове випробування на міцність. Чи вдасться команді Шовковського пройти його без втрати очок і продовжити свою переможну серію вже до семи матчів? Проти Вереса кияни можуть зіграти без трьох із п'яти своїх найкращих бомбардирів сезону. Ярмоленко і Буяльський, ймовірно, не зіграють через травми, а Бражко через дискваліфікацію. Серед голеадорів залишаються тільки Ванат і Волошин.
Ще не забивав цього чемпіонату Микола Шапаренко. Взагалі свій останній м'яч півзахисник «Динамо» провів ще поза минулого сезону. Майже два з половиною роки десятка «Динамо» не забиває в У П Л. Верес з усіх сил намагається втриматись в У П Л, але очки поки набрати в другій половині сезону команді з Рівного не вдається. нуль два поразка від Колоса в першому матчі після паузи і один два у грі з Ворсклою. Ситуація залишається достатньо кризовою. Рівняни йдуть передостанніми і вже Минай знизу починає підтискати. Верес суттєво змінився взимку та вкомплектувався якісними гравцями. Банада, Янаков, Шастал – все це підсилення для рівненського клубу. У грі проти Ворскли свій перший м'яч в У П Л забив новий нападник Вереса Марко Мрвальєвич. Можливо, у Рівному нарешті з'явився забивний форвард. Принаймні в першій половині сезону це була одна з вагомих проблем команди. Верес і Динамо лише вперше зіграють цього сезону, оскільки поєдинок у першій частині чемпіонату було перенесено через участь киян у кваліфікації Єврокубків.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Лідер чемпіонату Дніпро один у двадцятому турі зіграє проти молодого та амбітного Руха, який продовжує триматись неподалік єврокубкової зони. Дніпро один минулого туру мінімально переміг Оболонь завдяки голу Олександра Філіпова. Для дніпрян це була перша перемога за чотири тури. До цього підопічні Максимова поступилися Ворсклі і зіграли в нічиї з Поліссям та Минаєм. Дніпро один ще й скористався поразкою Кривбаса, що дозволило дніпрянам повернути собі лідерство в таблиці. тридцять вісім очок після дев'ятнадцяти матчів, і боротьба лише починається. Втім, тримати такий високий темп дуже складно, ще й з огляду на не надто високу результативність команди. Останні чотири тури Дніпро один не забивав більше одного м'яча за гру. І загалом серед четвірки лідерів найменше голів саме у команди з Дніпра – двадцять вісім. двадцять із двадцяти восьми м'ячів команди забили чотири футболісти. сім на рахунку Олександра Філіпова, п'ять голів має Олексій Гуцуляк та по чотири забили Олександр Піхальонок і Богдан Лєднєв, футболісти, довкола яких будується вся гра команди. Найстабільнішим в плані голів є нападник Дніпра один Олександр Філіпов. До початку жовтня він звикав до нової команди, а команда до нього. Але як тільки синхронізація була налагоджена, пішли забиті м'ячі. Сім голів за дванадцять турів – доволі промовистий результат того, наскільки комфортно футболіст себе почуває в команді. Філіпов – форвард високої кваліфікації, з яким команда може розраховувати на двозначну кількість м'ячів у чемпіонаті, особливо коли м'яч сам знаходить нападника.
Просто стояв на своєму місці і все. То гарна пішла передача з, з кутового. Едік здорово випригнув і, ну, так, трішки фарту, але без цього нікуди.
Ну, це можна назвати гольовою чуйкою, так?
Гольова чуйка, так. Завжди приємно Забивати переможні голи, але головне, що сьогодні команда показала характер, десь вистояла, тому що на перший план виходили якісь бійцівські якості, котрі ми показали на протязі усього матчу. Тому, я гадаю, і створювали моменти, особливо в першому таймі. І я гадаю, що перемогли більш-менш заслужено.
В першому колі Філіпов був одним із творців перемоги над Рухом. Гуцуляк, Піхальонок і, власне, Філіпов на трьох розігнали атаку. Нападник дніпрян втік на чужу половину поля. На паузі дочекався вбігання Гуцуляка. Але його удар взяв голкіпер. Втім, м'яч знову потрапив до Філіпова, і той вивів Дніпро один вперед. Дуже швидко дніпряни подвоїли свою перевагу. Знову не без участі Філіпова, який в темп відпасував на Піхальонка, і той в дотик відправив м'яч у ворота. два нуль. Так, легко за рахунком, але не настільки легко за грою дніпряни в першому колі перемогли Рух. Юрію Максимову знову доведеться змінювати підбір футболістів у центрі поля, оскільки проти Оболоні не зіграв дискваліфікований Бабенко, а вже у наступному матчі не допоможе Дніпро один Рубчинський. Однак із форвардами теж по ходу матчу з Оболонню виникла цікава ситуація, оскільки по ходу гри Юрій Максимов зняв обох своїх нападників. А щодо Ківінди, це взагалі була зворотня заміна. Ось як тренер прокоментував своє рішення.
Чому заміна Філіпова була доволі ранньою? Філіпов добре тримає м'яч і десь грає у недодачу. Але другий тайм ми вже грали проти вітру, не було стільки сил. Тому хотіли випустити нападника, котрий має швидкість. Проте футболіст десь згубився, потім і його довелося замінити.
Рух в перших матчах після паузи здобув чотири з шести очок. Львів'яни зіграли в нічию з Поліссям та перемогли Колос. Рух вже перебуває на відстані трьох балів від Полісся і потрохи наближається до першої п'ятірки. Перемога над Колосом була першою ще із листопадового матчу проти Чорноморця чотирнадцятого туру. Задля потрапляння до Єврокубків необхідно вигравати частіше і стабільніше набирати очки. З Колосом результативну передачу на Сича віддав Квасниця. Це один із е, тих нечастих випадків, коли вінгер Руха відзначився результативною дією, вийшовши у стартовому складі. Рух жодного разу не перемагав Дніпро один на виїзді. Єдиний матч у Дніпрі, в якому львів'яни не програли, відбувся в сезоні двадцять двадцять один. За Дніпро один всередині другого тайму забив Маріо Чуже, а Рух врятувався від поразки лише у компенсований час. Кондраков на дев'яносто плюс п'ятій хвилині заробив пенальті у штрафному майданчику суперника і сам його реалізував. Тим самим виборов нічию для Руха один один.
Полісся опинилось у кризовій ситуації. У наступному матчі житомиряни спробують перервати свою безвиграшну серію у грі проти такої ж проблемної Олександрії. У Полісся доволі серйозні проблеми. Як і очікувалось, травма Бені Макуана завдала дуже відчутного удару по амбіціях житомирян. Полісся ще не перемагало після перерви у чемпіонаті. Але навіть не стільки відсутність самого факту перемог хвилює, як доволі млява і безідейна гра команди в атаці. Підопічні Калітвінцева поки не змогли перелаштуватись та знайти нові варіанти гри попереду. Та й на додачу почав провалювати захист. Пропущений гол від Ел Ен Зе – неприємна випадковість, яка перетворилась на поразку. Полісся не перемагає вже впродовж п'яти турів. Нічиї з Шахтарем, Вересом і Дніпром один та Рухом. Тепер поразка від Ел Ен Зе. Так, можна погодитись із тим, що у житомирян були важкі суперники, але ж команда прагне грати в Єврокубках, тому потрібно здобувати результат і в таких матчах. Проти Ел Ен Зе житомиряни зіграли без Макуана і Будківського. Втрата лише одного із цих футболістів – це вже велика проблема. А без обох у стартовому складі дуже важко розраховувати на перемогу. Впродовж двох турів навесні Полісся вже втратило дві сходинки і опустилось на п'яту сходинку. Потрібно терміново змінювати ситуацію. Полісся цього сезону вже двічі здолало Олександрію. Спочатку житомиряни переграли свого суперника три нуль у чемпіонаті. Забивали Назаренко, Макуана і Будківський. А потім вибили Олександрію з Кубку України на стадії однієї четвертої фіналу. Чи зможуть житомиряни втретє поспіль засмутити команду Руслана Ротаня? Олександрійці завершували першу частину сезону двома перемогами у трьох матчах. Але після паузи безвиграшна Олександрія повернулась. Дві нульові нічиї проти Шахтаря та Зорі. Але з гірниками команді світить технічна поразка через недбалість клубу. Адже на гру вийшов незаявлений за команду півзахисник Калюжний. Олександрія йде одинадцятою і очолює групу команд, які будуть боротися за виживання. Після матчу із Зорею Руслан Ротань був дуже незадоволений суддівством. Хоча саме його команда з сімдесят другої хвилини грала в більшості, але не змогла перемогти.
Щодо суддівства, то в цьому матчі воно було дуже некваліфікованим. Це єдиний коментар, який можна дати із цього приводу. Це негатив. Не може бути суддівство не на боці футболу. Суддівство має бути кваліфікованим, а якщо це не так, то це проблема.
Чи були це просто емоції, чи небезпідставні звинувачення суддів, залишаю це на ваш розсуд. А далі в Олександрії матч проти Полісся. І сподіваємось, що вже після цієї гри ні в кого не буде сумнівів у кваліфікованості арбітрів.
Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, буде лідером чемпіонату після двадцятого туру і якими тепер є перспективи Житомирського Полісся у цьому сезоні. Чекаю на ваші відгуки під цим відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус. Все це шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також нагадую про наш збір Ліга Аеророзвідки три нуль, збір спільно з фондом «Повернись живим» на сорок вісім мільйонів гривень. За ці кошти будуть придбані шістнадцять мобільних пунктів керування безпілотниками, тож скануйте ку ар-код та долучайтесь до збору.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.